Привіт, дорогі глядачі каналу smart shop крапка k r крапка u a. Мене звати Павло, і сьогодні ми подивимось на два чудових телевізора в шістдесят п'ятій діагоналі. Діагональ шістдесят п'ять дюймів. Зліва у нас, ви бачите по Ambilight, це сто двадцятигерцовий V A телевізор Philips шістдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім дріб дванадцять. Я вибачаюсь, на ньому наклеєна захисна плівка. Завтра цей телевізор вже треба запакувати і відправити до нашого клієнта. Тому плівку я не знімаю, тому ви бачите по центру екрану такий, е, чорний квадратик, там на плівці є наклейка. І по кутах також ми не знімали силіконові транспортувальні демпфери. Вони допомагають, е, більш, е, цілішим доїхати телевізору. Хоча телевізори ми відправляємо безкоштовною доставкою в спеціальному пакуванні. Той, хто слідкує за каналом, вже про це знають. Це флетбокс від Нової пошти. Так, це коштує дорожче, але ми дбаємо про те, щоб телевізор до вас доїхав цілюсіньким і неушкодженим. В такому пакуванні навіть співробітники Нової пошти під час транспортування не бачать, що вони там везуть. Тобто там повністю закрита дерев'яна упаковка. Отже, перед вами шістдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім і шістдесят п'ять U сім H Q. Два чудових сто двадцятигерцових телевізори. Що стосується матриць. Матриця V A встановлена як у Philips, так встановлена і у HiSense. Завжди мене питають, а як так? На багатьох форумах Philips, е, пишуть, що в шістдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім встановлена ай пі ес-матриця. Я вам можу сказати, що це можна перевірити безпосередньо при роботі з телевізором. Ми, як магазин smart shop крапка k r крапка u a, ми не просто продаємо телевізори, ми безпосередньо працюємо з ними, ми їх перевіряємо. Кожен абсолютно телевізор, який прота-, потрапляє до нас, який ви у нас замовляєте, абсолютно кожен, неважливо, він коштує три тисячі чи сто три тисячі, проходить повну перевірку. І тільки тоді я можу вам сказати тип дисплею. У нас була, значить, одна ситуація. Тепер увага, у нас шістдесят п'ятка Philips була одна, лише одна з ай пі ес-матрицею. Це була шістдесят п'ятка P U S вісімдесят п'ять нуль сім. Нагадаю, це шістдесят герц. шістдесят п'ять P U S вісімдесят п'ять нуль сім. Одна з ай пі ес, і потім всі були тільки на V A. От така ситуація. Що стосується шістдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім, то моделей на ай пі ес екрані у нас не було жодного разу. Тобто всі у нас на V A. Абсолютно. Тому я розумію, що є якісь форуми, я розумію, що є продавці в магазинах, які навіть не бачать телевізор, який продають, не перевіряють, просто відправляють це в кращому випадку, якщо ви на-, не натрапите на шахраїв.
Ну, це окрема історія. Ми кожен телевізор перевіряємо, і я з впевненістю можу сказати, що у цього телевізора, який ми завтра повеземо, матриця V A. Так само, як V A-матриця у шістдесят п'ять U сім H Q. До заявлених характеристик: п'ятсот кандел яскравості у Philips і шістсот кандел пікової яскравості у HISENSE. Зараз телевізори працюють в стандартних режимах. У Philips цей режим називається справжній, а у HISENSE називається, давайте подивимось, стандартний. Я вирішив почати саме з цих режимів. І е, перш ніж ми перейдемо до порівняння, поки я вам тут розповідаю е, історію порівняння цих телевізорів, ви можете споглядати і зображення. Давайте, ви дуже часто нагадуєте мені там про сайт Comfy. Е, є зауваження, наприклад, останній коментар був ем, від якогось глядача, що з приводу Sony п'ятдесят п'ять ікс вісімдесят один ка ер, що нібито вона в мене на декілька тисяч дорожча, ніж у Comfy. Такі ситуації, на жаль, друзі, трапляються, я не можу услідкувати за кожним телевізором, і сталося так, що у мене злетіла знижка. Тобто я поставив знижку досить непогану на цю телевізор і забув її продовжити на деякий час. Тому, можливо, комусь здалося, що у нас телевізор дорожче, ніж у Comfy. Ні, у нас рекомендована ціна, бо ми продаємо точно такий самий офіційний продукт, який має сертифікацію і гарантію в Україні. Ось така ситуація. Це з приводу цін. Взагалі, цю тему ми е, трошечки пізніше розкриємо. Найближчим часом, обіцяю, про це дещо поговоримо. Але хотілося б вам показати окрему фішку, яка є у HISENSE, яку е, ми можемо використовувати. Це Apple AirPlay. Такого у Philips, на жаль, немає. І якщо у вас є смартфон Apple, то е, мушу повідомити вам, що у Philips ця функція, на жаль, навіть ми почитали деякі коментарі а, спеціалістів Philips, що треба встановити якийсь окремий додаток, і вона буде працювати. Ні, у Philips ця штука не працює, а у HISENSE ця штука працює. Тому е, зараз я спробую зробити е, відеодублювання на айфоні. Е, знімаю зараз вам відео і прямо в режимі реальному спробую вам це зробити. Так. Параметри Apple AirPlay. Увімкнено. Так, вимагати код. Відеодублювання про AirPlay. Налаштувати. Зараз ми е- додамо код. Додати прилад. Ну, давайте спробуємо відсканувати кю ар.
Підключення до телевізора. Е, дуже класно реалізована, але е, мушу повідомити, що е, з коробки ця функція у них не реалізована зразу. Тобто е, при, після оновлення з'являється Apple, Apple AirPlay, і мушу повідомити, він навіть, наскільки я знаю, навіть в бюджетних Hisense є. І це просто чудово, тому що у вас є можливість транслювати екран. Вибачте, друзі, ну якось воно, чи в мене інтернет зараз підвисає, чи що відбувається, я вам точно сказати не можу. Зараз підключення, упевніться, що роутер увімкнено, під'єднано інтернет-кабель. Щось у мене зараз з інтернетом, тобто не можу я вам транслювати е, безпосередньо зображення на екран. Зараз ще раз спробую. Просто я знімаю одним кадром без монтажу, тому деякі є е, технічні моменти. Вибачте, будь ласка. Так, е, зараз ще раз спробую е, включити дублювання екрану. Можливо, ми не виведемо сьогодні зображення е, з інтернету, браузеру. Я хотів вам показати просто, що є по пропозиціям по шістдесят п'яткам зараз у відомих магазинів. Але можу це озвучити. Ні, давайте не будемо витрачати на це час. Отже, коли я ставлю, можете самостійно це зробити, я ставлю фільтр по діагоналі, вибираємо шістдесят п'ятку і вибираємо, так, частота екрану тут сто і сто двадцять герц. Так, готово. І виберемо не за ціною від дешевих до дорогих. Я вам зараз буду показувати на екрані. Давайте разом подивимося на іншому телефоні. Є якийсь VMAX двадцять шість тисяч, тридцять одна тисяча. Не знаю, що це за телевізори. Є а, Philips а, шістдесят п'ять пі ю ес вісімдесят вісім нуль сім. До речі, помітив, що ціна впала на нього. Змінимо на сайті. Дякую. І е, наступний іде найдешевший, це е, Samsung шістдесят п'ять к'ю сімдесят бі. шістдесят тисяч гривень за нього хочуть. шістдесят тисяч гривень. Ну, скажу відверто, шістдесят п'ятку я не переживаю, десь приблизно по такій ціні, не буду відкривати всі секрети, він до клієнта поїде. Е, бачу, що ціна впала. Але, друзі, дивіться, сто двадцятигерцовий Samsung, наступний, який можна поставити як конкурент цьому Philips, коштує шістдесят тисяч гривень. Ми про це нещодавно з клієнтом розмовляли, з одним по вибору цих телевізорів. Ми вели цікавий діалог. Так от, до п'ятдесяти тисяч я можу взяти собі шістдесят п'ятий Philips з підсвічуванням Direct ел і ді, або заплатити шістдесят тисяч, тобто переплатити ще дванадцять тисяч і взяти на Edge підсвічуванні якийсь там Samsung, який не на Android, який не має, наприклад, тих переваг, який ма-, які має той самий Philips. Бо ц-, Philips — це Direct L E D підсвічування, це реальних п'ятсот кандел, і вони помітні, це Android, це два роки гарантії, а не рік. Тому стосовно вибору телевізора, багато хто просто, чому я це розказую? Тому що багато хто каже, що я топлю за Philips. Добре, друзі, якщо ви так розказуєте, що я топлю за Philips, я завжди топлю за те, щоб не переплачувати за щось. Якщо ви мені поясните, що у Samsung Q сімдесят B краще, ніж у цього Philips, тоді я буду з вами погоджуватись. Або якщо ви мені поясните, що, наприклад, ну, Sony я не бачу шістдесят п'ять ікс вісімдесят п'ять, але він коштує також десь під шістдесят п'ять тисяч там чи щось така ціна. Ну, чесно, ми по таких цінах OLED вже сто двадцять герцові продавали від Philips з Ambilight на Android. Тому, друзі, е, тут питання стосовно вибору. Тому е, можете вважати, що я топлю за Philips. А мені приємно, коли людина розуміє, що вона купує класний продукт. Я ж маю на увазі Philips шістдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім, і не переплачує просто за бренд. А тепер ми по-, повертаємося до порівняння цих телевізорів. Вони знаходяться в однаковій ціновій категорії. Я зараз, е, пропоную розглядати ціну не демпінговану. Окей, е, давайте, якщо ми побачили ціну сорок вісім тисяч на Philips у Комфі, е, ми беремо сорок вісім тисяч за цей Philips, тому що ми не будемо продавати дорожче, ніж у Комфі, хоча рекомендована ціна на не-, на нього п'ятдесят одна. Окей, сорок вісім. І HiSense зараз приїхав до нас. Якщо ви читаєте мій, е, телеграм-канал, то там я його пропоную першому клієнту, хто зацікавиться цією моделлю, пропоную його взяти за сорок п'ять тисяч гривень. сто двадцять герцовий Direct L E D шістсот ніт, е, з підтримкою AirPlay. І з локальним затемненням мушу зауважити. Ви зараз бачите чорний, який чорний у нас у Philips і який чорний у нас у HiSense. Відверто кажучи, Philips рятує Ambilight за рахунок того, що вона збільшує контраст телевізора. Але якщо ми вимикаємо, ми побачимо більш реальну картину. Я зараз вимкну Ambilight, і ми побачимо, що лок-, що таке локальне затемнення у HiSense і що таке нема локального затемнення у Philips. Тобто більш насичений чорний колір. Але повторюсь, що все ж таки Ambilight вона досить рятує в плані комфорту перегляду. Е, далі, що стосується, е, вибору цих телевізорів, давайте перейдемо до більш реальних картинок. Будемо дивитися зображення в стандартному режимі. Так, одну секунду. Так, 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 так.
Ну, ось непоганий ролик. Е, що мушу сказати про ці телевізори? Мені дещо подобається е, Philips, скажу чим, і дещо подобається HISENSE. Але зауважу те, що телевізори я завжди порівнюю на стандартних параметрах. Я не роблю калібрування. Що ми, що мені не подобається у Philips? Мені е, не подобається у Philips трошечки е, червоного багато в картинці. Ви можете це помітити. Ви бачите зараз кольори перенасичені червоним. Скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях. Ви бачите зараз кольори перенасичені червоним чи ні? Чи мені це здається? Бо мені здається, що, наприклад, білий колір у Philips з червоним відтінком. У HISENSE в цьому плані більш реалістична картинка. Це досить дивно звучить, бо коли в тебе є можливість порівняти, ти можеш зруйнувати свої стереотипи. Бо я вважаю, що компанія Philips і компанія Sony, вони максимально реалістично показують зображення. От максимально реалістично. Але у Philips трошечки завал є в червоний. Все це можна прибрати. Одразу попереджаю, ті, хто зараз буде хвататися за голову і казати: о Боже, в мене поганий телевізор. Ви можете калібрувати баланс кольору, але мені здається, що червоний треба трошечки прибрати на Philips. Я не буду цього робити, бо зараз ми просто знищимо характер зображення, бо це калібровка від виробника. Виробник такий продає телевізор. І дехто взагалі не вникає в налаштування і туди не залазить, і дивиться так, як воно є. Бо вдома ви не зможете порівняти. Тому я мушу сказати, що у Philips є червоний відтінок, і ми це помічаємо. У HISENSE такого нема. Але це досить дивно буде зараз звучати <laughs> по контрасту і по чорному кольору, якщо ми дивимося на контрастне зображення, чомусь в деяких деталях HISENSE замість чорного, звісно, у нього є локальне затемнення, але досить дивно він намагається чорний витягнути на, нагору і замість чорного зробити сірий. Можливо, ми зараз побачимо якийсь ролик, але це досить помітно. От зараз локальне затемнення також, я думаю, що ви помітили. Е, також по динаміці дивіться, стосовно руху. Не знаю чому. Philips сто двадцять герцовий і HISENSE сто двадцять герцовий. Можливо, зараз різний режим уплавнялки встановлено, але мушу повідомити, що у HISENSE більш стабільне і плавне зображення. Тому це також важливо. Отже, ну, дивіться самі, зараз порівнюйте, у вас є цікава можливість порівняти. Це досить складний ролик, він досить складно відображається на шістдесятигерцових телевізорах, але зараз ми маємо справу з ста двадцятигерцовими телевізорами. Зараз я зайду в налаштування телевізора і побачимо, яка там, який режим уплавнялки стоїть. Ми заходимо в чіткість, так, це не те. Розширення налаштування, рух.
А, у нас стоїть режим звичайний. Так, якщо ми ставимо режим плавний, то ситуація на Philips досить покращується. Якщо вам е, треба більш плавніше зображення, то зараз у нас повністю змінився характер динаміки, і Philips непогано справляється, бо стояв режим звичайний. Це по динаміці. Воно не впливає на характер зображення, але впливає на динаміку. І ось подивіться, яка ситуація, що мені здається, що у Philips кольори більш насиченіші в стандартному режимі, насиченіші. Е, бачите трошечки завал по червоному, я думаю, що ви це помітили, але кольори більш насиченіші, і мені ця картинка трошечки ближче до душі. Для тих, хто любить таке зображення насичене, красиве, яскраве, то мені здається, Philips буде цікавим в цьому плані. Так, до речі, дуже круто, що ми зайшли в налаштування динаміки, і зараз Philips просто відпрацьовує досить добре, і ми вже не бачимо якихось е- артефактів при різкому русі камери і при присутності в кадрі вертикальних та горизонтальних смуг, і рух камери це досить цікаво відображає. Отже, дорогі друзі, що ми маємо? Ми маємо бюджет до п'ятдесяти тисяч і маємо два чудових телевізори. У кожного з них є свої переваги і є свої недоліки. Перевагами HiSense я вважаю чудову... О, ось цей ролик, який я хотів, щоб ви побачили. Дуже добре. Я мушу сказати, що завжди е- вдало е- вдається мені зняти для вас навіть одним кадром. Ну, це просто, знаєте, воно як хочеться щось вам показати, воно дійсно є. Подивіться зараз на чорний колір. Я не знаю, чому так. Дійсно, у HiSense зараз для того, щоб виправити цю ситуацію, треба полізти в налаштування і трошки збавити яскравість. І тоді він закине цей сірий відтінок в чорний. Але подивіться, будь ласка, як Philips зараз непогано малює чорні сцени. Ви бачите, HiSense витягує їх нагору, тобто там, де треба реально чорний, він робить його сіруватим. Хоча це дивно звучить. Мені здається, що виробник мав навпаки показати ось локальне затемнення, ось чорний. Але тут відбувається зовсім інша ситуація. Philips, ви бачите, у нас малює чорним, а HiSense, бачите, зараз малює сірим. І це досить дивна ситуація, про яку я вам мушу повідомити. Звісно, друзі, я ще раз наголошую, що все можна виправити, але ми зараз порівнюємо для тих людей, хто не розбирається в налаштуванні, хто поставив стандартний режим і буде гратися на стандартному режимі, буде дивитися на стандартному режимі. Тому на стандартному режимі чорний колір, <laughs> на диво, у Philips більш контрастнішим зображення виглядає. Ну, е, Я не впевнений, що це можна, це зміниться при зміні режиму зображення, але давайте спробуємо. Яскравий поставимо в HISENSE і яскравий поставимо у Philips. Чесно кажучи, до цього я вже це пробував, і ситуація не міняється, просто збільшується яскравість. Ось дивіться на чорний, так? Де вам більше подобається чорний? Звісно, ми побачимо більше деталей, правильно, і хочеться. Інколи деякі люди пишуть, що у деяких телевізорів чорний просто провалюється, і ми деяких деталей не помічаємо. Але, друзі, вибачте, в деяких кадрах хочеться, щоб воно було не сірим, а реально чорним. Отже, як висновок, ось дивіться зображення, так? Де вам краще виглядає, будь ласка, напишіть. Стосовно апскейлу, ніяких проблем у HISENSE немає, бо у багатьох є думка, що китайські телевізори не вміють апскейлити е, сигнал низької розподільної здатності. Це не так, якщо це стосується преміальних серій, починаючи з ю сім ейч к'ю, можливо, скоро ми побачимо ю вісім ейч к'ю, це цікаві телевізори. Тому чудовий ролик, який я вам хотів сьогодні показати. По бюджету, я думаю, зрозуміло. Тобто, якщо не ці два телевізора, то ви будете зразу, прийдете в якийсь відомий магазин електроніки і вам будуть напарювати шістдесят п'ятку к'ю сімдесят. Повірте, до нас заходили клієнти, які у нас взяли Philips шістдесят п'ять пі ю ес вісімдесят п'ять нуль сім буквально вчора. Їм напарювали Samsung, який коштує шістдесят. Друзі, ну, е, вибачте. Е, чи, ну, скільки там коштує шістдесят п'ять к'ю шістдесят, шістдесят, я не знаю, подивіться цю ціну. Ми продали по розпродажу вихідного дня шістдесят п'ятку, ну, по дуже хорошій ціні. У нас є така акція. Ну, слухайте, я не бачу переваг. Я просто за що вам хочу сказати, бо багато хто з вас думає, слухайте, якщо це такі чудові телевізори, а чому їх немає в магазинах? Та слава Богу, що їх немає в магазинах, бо в мене вони є на каналі. А я вам поясню, чому їх немає в магазинах. Тому що давайте собі уявимо ситуацію. Компанія Samsung е, бореться з тим, щоб завоювати долю ринку, щоб їх телевізори продавалися, щоб все було чудово. І, наприклад, якась відома... Відомий магазин завозить собі на вітрину і ставить ось такий Philips вісімдесят вісім нуль сім. І ставить на нього на вітрині ціну сорок вісім тисяч. На вітрину ставить цю ціну. І ви приходите в магазин, бачите такий телевізор з Ambilight на Android, з двома роками гарантії за сорок вісім тисяч. І Samsung поряд стоїть, один рік гарантії на закритій операційній системі Tizen, з Edge підсвічуванням, без локального затемнення. Ну, чесно, я бачив ці телевізори, там чорний, ну, ок. Не хочу зараз наговорювати. Тобто ви бачите телевізор за сорок вісім і ви бачите телевізор за шістдесят.
Який ви будете купувати? Якщо Philips виявиться так, що за сорок вісім тисяч він краще, ніж той, що за шістдесят. Що ви будете робити? Ви, звісно, візьмете, як розумна людина, візьмете оцей Philips. І це зрозуміло. А тоді компанія Samsung скаже: друзі, дорогі, а ми вам платимо за що гроші, продавці? Ви за що гроші отримуєте? За те, щоб Philips продавати? Ні. Тоді, будь ласочка, давайте так ми зробимо, щоб цих телевізорів на вітрині не було. Ось я вам і розкрив усі секрети, друзі. Все досить просто. Це бізнес. І в мене в магазині немає нав'язливості, я не отримую додаткові якісь бонуси за те, що я продаю Philips. Я можу завести і тут повісити на вітрину той Samsung за шістдесят тисяч, але я його не хочу завозити, тому що він є в Комфі і там є кому його продавати. А тут в магазині, вибачте, я не зможу людині пояснити, якщо в мене буде на вітрині висіти Philips за сорок вісім і Samsung за шістдесят, я не зможу, ну, чесно, збрехати і щось, ну, розказати таке, що, ну, варто переплатити дванадцять тисяч за Samsung, тому що це бренд номер один у світі. Ну, слухайте, це дитячий садочок, ну, я по-іншому сказати не можу. Стосовно зараз роботи локального затемнення, мушу повідомити, що HISENSE працює просто ідеально. За сорок п'ять тисяч, якщо ви купите собі такий телевізор, це буде просто ідеальний варіант. Якщо у вас смартфон Apple, якщо ви хочете ві ей-матрицю, класний чорний, і я відкалібрую особисто вам зображення під нього, щоб він показував ідеально, і ви заберете цей телевізор за сорок п'ять, це буде просто бомба, просто буде шикардос. От і все. Кому цікавий Philips, хто розуміє, що таке Ambilight, слухайте, ну, шістдесят п'яток вже залишилось небагато. Ціна, <laughs> ну, ну я чесно, я, я сам зараз здивувався, що, що Комфі демпінгує ціну. І, до речі, хочу вам повідомити, якщо ви десь, я просто дякую тим людям, які вміють спілкуватися, абсолютно нормально, я жива людина. Я не можу вслідкувати за кожним магазином. Сьогодні розетка там продає його за п'ятдесят одну тисячу, завтра вона його поставить там за сорок вісім. Ну, слухайте, ви маєте знати, що я вам не продав його за п'ятдесят одну, тому що, ну, тому що я такий класний, я безкоштовно перевіряю телевізори, безкоштовно доставляю. Ні, я подивлюся на ціну розетки і продам вам по ціні розетки, а може і ще краще. Тому, друзі, майте, я вас дуже прошу, ті, хто дійсно цікавиться телевізорами, майте такий, е, знаєте, перевагу в собі, як комунікабельність. Абсолютно нормально комунікабельне відношення до купівлі телевізора. Поцікавтесь ціною, запросіть, скиньте скрін. Слухайте, ми всі е, живі люди, ми розуміємо, що таке демпінг, ми розуміємо, що деякі продавці е, можуть собі це дозволити, особливо в період там вихідних, поки е, компанія Philips відпочиває і не слідкує за цінами на свої телевізори, тому що вони слідкують за тим, щоб було дотримання рекомендованої ціни. Деякі компанії можуть собі дозволити демпінганути і злити їх по якійсь там цікавій ціні. Ми не будемо вам розказувати якісь дивні речі, що типа у нас от телевізор кращий з якоюсь там оригінальної матриці. Та такий самий. Ми на складі беремо однакові телевізори, що Комфі бере на тому ж складі, що Розетка бере, що я беру. На одному й тому ж складі беруть ці телевізори. Тому, ну, різниці немає. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Я е, сподіваюся, це відео допомогло вам не тільки з вибором шістдесят п'ятки, а й з порівнянням цих цікавих моделей. І взагалі, в цілому, е, ви познайомилися з е, принципами моєї роботи. Я вам дуже вдячний за те, що ви споглядаєте це відео. Якщо реально вам було цікавим, ви ще не підписані на канал, ну зробіть це. Я буду вам дуже вдячний за те, що ви підтримуєте україномовний контент, підтримуєте Збройні Сили України, бо ми часто проводимо розпродажі, і ті, ті телевізори, які ми даємо в розпродаж, ми відчисляємо на Збройні Сили України, і ви самі це можете зробити. Самі можете просто задонатити на З С У, бо саме вони зараз вирішують долю нашої країни і допомагають нам дивитися такі огляди, бути живими і жити в своїй рідній батьківщині. Слава Україні! До нових зустрічей! Відео буде скоро на каналі нове і дуже-дуже цікаве. Дочекайтеся, не забудьте підписатися. Не буду вас більше нічого заставляти. Є бажання написати коментар, пишіть. Немає бажання. Просто дякую за лайк, що підписалися і що підтримали. Всього вам найкращого.